Пропоную погратися з цеглинками Лего. Потрібні цеглинки у мене червоного кольору. Можеш взяти іншого кольору. Зробити сходинки, щоб з одного боку підніматися, з другого опускатися. Спробуй пальчиками правої руки піднятися вгору і опуститися вниз. Тепер пальчиками лівої руки піднятися вгору і опуститися вниз. Спробуй обома руками піднятися вгору і опуститися вниз. І на завершення пальчиками правої руки піднятися на найвищу сходинку, пальчиками лівої руки на найнижчу сходинку. Успіхів тобі!